Один плюс один, а ромок сами запрошує гостей. О чим зазвичай е, піднімають настрій? Музикою, хтось е, кінострічку, хтось гаряченьким. А ще можна арткавою. Це нова течія мистецтва в Україні. Ви чули про таке? Я, наприклад, нещодавно про це дізнався. Сніданківці навіть навчилися готувати арт-каву. Тепер будете знати і ви більше. Дивіться. Щоранку на каналі 1+,1, плюс один. Аромок Самит Кавий запрошує гостей. Смачна, запашна, така спокуцлива кава. Вона збадьорює з нею, не заснеш. А тепер вона ще й настрій підіймає. Чим ось такими милими малюночками. як їх зробити? Знає ось цей чоловік. Він справжній баріста. так називають людей, які малюють на каві. То -то я пропоную, ми з вами будемо готувати кофе. Кофе будем сразу дегустировать, пробовать, украшать. И, в общем-то, вы поучаствуете, поможете, да, мне в процессе приготовления. Я с радостью. Да, Я люблю каву. Чтобы намалювати визерунок на каві, потрібна хорошая густая пинка. З неї почнемо. Очень важно, чтобы пенка была к нише пузырей, глянцевая. Здесь, допустим, вот такое движение от стуки убираем крупные пузыри. В данном случае, вот таким движением мы Вирівнюємо молоко з пеною. Основу зробили. Починаємо малювати. Чашку наклоняємо. Починаємо вливати саму глибоку точку. Піднімаємо пічер, продовжуємо, опускаємо, зараз, пускаємо і швидше вливаємо. От трохи. І виходить абстракція. Не вийшло. Та Олексій заспокоює. Помилку можна виправити кількома рухами. Кладемо так посередині узор, відповідно. Беремо вот и вот І отак вот постукиваємо. Я думаю, що да, Шоколад так. Зато он какой контрастний рисунок вийшов. Так, все, я беру вас на роботу, будете у нас работать. Ну, думаю, Олексію, щоб у вас працювати, потрібно вміти робити щось цікавіше. Чого ви мене ще навчите? Жидкий шоколад. Ми зараз будемо украшати. Для тебе богданчику приготувала. Ти будеш? Ну як? Сподобалось? Мені теж. Щоранку на каналі 1+,1 плюс один аромоксамит кави Якобс запрошує гостей. Ну, є речі, які ніколи не брадають, такі як приготування щоранку чашки аромоксамитової кави. Баріста. От людина, яка дослідно, що прикладати людина, яка працює за барною стійкою. А це іншими словами буфетчик, хтось називає бармен, але бармен, який не працює з алкогольними напоями, а тільки з напоями, які містять каву. У нас є в гостях. Баріста. Олексій Родий, 494-1194, код міста Києва 044, Мережа Фейсбук, сніданок з 1 плюс 1. Що це за професія баріста? Вона взагалі в Україні як давно з'явилась. Я не знаю, как давно профессия бариста в Украине, но эта профессия очень интересна. И, как вы правильно заметили, она заключается в том, что барист ⁇ это тот человек, который готовит кофе и который умеет его красиво подать. Так у нас скоро День Святого Валентина. Кстати, а -а -а. поздравляю всех телезрителей, выступающих мне Святого Валентина. Я предлагаю как раз вот приступить к делу. Непосредственно сейчас мы с вами узнаем и даже поукрашаем а, кофе а, в стиле сердечек, цветков. И даже есть одна интересная региональная идея, которая же в конце будет озвучена. Так, Алексей, расскажи, будь лад, які предмети ми маємо а, на столі і що вони виконують акoфункцію? Ну, да, щоб для того, щоб ви вдома могли апаратувати оператором, оператором крупный план, щоб ви показали які варіації можуть бути у цього кавового мистецтва. Вот это, да, украшение жидким шоколадом. Для этого нужен, собственно говоря, топинг это угу. жидкий шоколад. Ну и капучино. Капучино – это кофе, эспрессо, которое добавлено молоко и пенка. Пенка желательно должна быть густая, чтобы шоколад не проваливался. Сейчас мы узнаем, какая здесь пенка. Послушайте, кстати, говорят название. Есть морская ракушка, вихрь, снежинка, да. новогодняя елочка, абстракция. Боже мой, восход солнца. Это не очень тоже делается абстракция. Ну, показывает, Алексей. С удовольствием. Начнем так, тогда с Мы имеем э, каву. Каву э, какого сорта, скажем вот так? Сорт кофе абсолютно не имеет значения. В данном случае главное чтобы при украшенні піна, була піна. Да, пінку, як пена, ми можемо зробити густа. в домашніх умовах, знову таки. Ми говоримо про домашні умови. Бранці да. встали, хочемо здивувати кохану людей. Для домашніх для этого нужна или потрібнашина, э, или кофеварка і стимером трубки, яка угу. збиває пар, или є автоматичні кофемашины, коли вони самі можуть приготовить збите молоко, причому відрегулювати можна густоту цього молока. Олексій, якщо у мене немає такого, я колись робив так, щоб пінку молочну зробити, треба просто підігріти молоко до гарячого стану. Закрити в буток, пляшанка така звична, і поковтати. Ну, ніколи не пробував, але попробував. А тоді кофтнув і нормальна пінка пішла. У нас є дзвінок перед тим, як будемо вже робити красиво. Доброго ранку. Доброе утро. Як вас звуть? Меня зовут Ярослава. Чим ви дивували на День Валентина свого кохану людину? И еще пока ничем. Надеюсь, завтра чем-то удивиться вашей помощью. Алексей, я хотела бы вас спросить. Скажите, пожалуйста, я дело в том, что начинающий бармен, и у меня немножечко проблемы с взбиванием молока. Не могли бы вы более подробно подсказать, как правильно это делать, чтобы это получилось у меня в ближайшее время? Вот мы только что про это говорили, и вы нас подхопили. Расскажите. Конечно, это лучше... Да, конечно, это лучше показывать. Если в двух словах, сбивание молока зависит, во-первых, от того, как Молоко вы используете, mm -hmm. жирность должна быть 3,2% или больше. И молоко должно быть охлажденным, потому что в печи Ну равно нагревается. Леш, давай, поехали. Так, ну что, начнем тогда, собственно говоря, вот вы взяли такой приспособление. Mm -hmm. Очень простой докачок. Очень просто берете, проворачиваете, и, и у вас получается сердце. Причем, знаете, что бывает обидно, когда человеку подносишь вот. Такое вот простое украшение. Ага. Многие думают, что это вот кто-то брал, там живую, высыпал. Да, даже, Нормально. Даже на кофе получается. Дже, кава Яковс прикрашена, можно сказать. Да, но это очень просто. То есть такой докачок стоит 130 гривен. Там есть различные базовые насадки. Но одна из них бачка. это сердечко. От покажіть дикачок, щоб такий був з формочкою сердечка. Якщо ви побачите таке, тоді можна його а, наповнити ну, скажімо, ну, гарячим шоколадом, так? щоб він порошочком таким був. І тоді ну, про провертаєте і сердечко у вас на каві. Далі да, Далі, допустим, є спеціальний трафарі. Допустимо, Святого Валентина, так. і як настоящий мужчина може би подарити своїй дамі такий цвіточок. Причому в даному випадку от ми висипаємо. І Аккуратненько все. снимаем, и получается вот такая розочка, причем трафаретов много, мы сами супер. А можно и с корпора вырезать из такого папера, да, дужмического. Ну, в принципе, можно, но он будет таким і... Но видите, если бы пена была чуть-чуть более густой, он рисует угу. лучший. В данном случае, когда вы пользуетесь этим методом, очень важно налить так молоко, чтобы оно было ну, почти по краю. Mm -hmm. Тоді рисунок буде краще смотреться. Так, давайте поки ще готуємося наступний да, візерунок. Так, кстати, небольшой наступний подарок безорунок. вам, чтобы О -о -о! Вы уже могли украсить Кохана, кофе. Кохана, да. иду до тебе, готуйся. А, Давайте дзвінок візьмемо на за заслухавку. Альон. Доброе утро, меня зовут Елена, я из Киева. Это так красиво, это так хочется. Но а -а -а. давайте вернемся к прозе. У Ням -ням. меня нет ни кофемашины, ни кофеварки, к сожалению, большому. Приходится готовить самой себе кофе в турочке. Вот как правильно приготовить? Потому что вот начинается этот запах, начинаешь ты молоть, пошел уже запах, все. А потом, когда ты берешь кофе, уже все, ты перебила этим запахом. Но хотя бы как правильно настоящий вот кофе приготовить? Ну, не mm -hmm. настоящий, а как максимально лучше приготовить в домашних условиях просто в турочке кофе? Для Спасибо большое. А, вообще, приготовление кофе это отдельная тема. В турке, вы правильно заметили, может получаться хороший кофе не очень, зависит от степени помола. То есть, когда вы покупаете кофе, лучше покупать специализированным магазином, такой, как, допустим, наш. Вы просто говорите: мне, пожалуйста, сделайте помол под турку. В данном mm -hmm. случае при нужной степени помол, это как бы какая э, величина гранул, получается, кофе. Ну, соответственно, можно есть такой метод по-польски, донезийский, очень мелко смолоть кофе, как растворим, засыпать и вперед! Так, еще один Рисуем, вариант. Да? Давайте. Да. Это... да, теперь Но мы будем замолчен, уже да, жидким шоколадом. Жидким шоколадом можно нарисовать 8, да, что угодно. И в данном случае сейчас посмотрим. Все зависит от густоты п'енки. Насколько у нас это получится. це Ну, За сколокніті трошки можливо. Поїхала поїхати. Жідкий шоколадсько oh, мороза. Так, ну, рідкий шоколад він в продажу є в різних асортиментах, скажімо так, в різних видах. І молочний, і чорний такий темний. А не, не робіть такого, що типу, знаєте, якусь плитку взяли шоколаду і розтопили на, а, для, на плиті, і це не це не вийде. Тобто відразу беріть рідкий шоколад в магазині, щоб ви вже були впевнені в тому, що у вас вийде будь-який візерунок, і не треба думати про те, що термічно він загуститься і нічого не вийде. Вау! Ну, квітка. І допустимо, причому сердечками, не відіть у даному випадку, виходить тематика улюбленних. Два сердца, цветочек. Давайте, я давайте, я давайте зараз. вы попробуйте. Да, давайте. Ну я у меня банальщина, разумеется. Я можно обмалевать их что вот такие. Тоже отлично. Вот такие, Тоди вот такие, вот такие, там что-то типа. Так и вот. Ну, сразу так. видно влюбленный мужчина. Все отлично. Вот, можно и... Коханий, йди до мене, <хи> покажу тебе по телевізору. Ні, ні, не буде того робити. Ну що ж, ще багато різних варіацій, так да, було б бажання із підручних таких от предметів, які ви можете знайти вдома. Можна навіть я ж кажу, вирізати щось з паперу такого твердого, і таке ще подібне намалювати. Конечно. Дякую. Да, спасибо, Олексій Рудий у нас був в гостях. Як будь-які глядачі могли відчути аромат кави, що вітає нашій студії. До речі, ви теж можете оточити себе чарівним аромоксамитом, приготувавши Якобс Монарх, і от прикрасити його ось такими візерунками. Далі останні новини ТСН Марина Лунчук і Сніданок триває. Щоранку на каналі Один плюс